Павло Глазовий, "Як ми з кумом мед качали". Читає учень сьомого класу Оболонського ліцею Кочерга Андрій. Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить: "Давай бджіл заведемо". Бджоли, каже, це ж поезія і краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду. Безперервно гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку: "Ходім, куме, накачаємо медку". Кум не любить викидати даром слів. Він у сад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку С С Т. Тягне раму він із вулика. Дивлюсь, усі бджоли вкупу збилися чомусь. Та гудуть отак сердито: дзум-дзум-дзум. Їх обкурювати треба, каже кум. Це я знаю і без тебе, говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник, а мене бджола як тарарахне в язик. Потім друга прямо в вуха, третя в ніс. Кум схопив на плечі раму і поніс. Як заклав у медогонку, як крутне. А на мене ціла зграя як шугне. Бджоли жалять, кум говорить, не лови. Не твої це, каже, бджоли, не дави. Не крутися і руками не махай. Не твої це, каже, бджоли, не лякай. Ти он з ніздрі, каже, витягни бджолу, бо роздавиш там комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивись, щоб живі мені були. Я тікати, а за мною хмара бджіл. Я додому, та у хату, та під стіл. Виліз, глянув у люстерко, ну й краса. Губи стали, як домашня ковбаса. Щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився й набряк. Вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби. Ліве око ще поблискує так сяк, там, де праве, тільки гуля, як кулак. Кум пальцем стукає у шибку: "Привіт! Іди, гукає, куштувати свіжий мед". Ой, стогну, не стукай, куме, не дійду, я ж не зрячий, десь у яму впаду. Кум говорить моїй жінці: ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас як кінозірка Жан Маре. Тільки, каже, хай він носа не дере. І нехай запам'ята на все життя, що бджола – це мед, здоров'я й красота.